У мене сьогодні друге побачення з собою, воно о 8:00, мені до 8:00 треба перевдягтись.
Ледь не найскладніший спосіб поснідати. Я сподіваюся, про творчі побачення я почула вперше в книзі Джулії Кемерон «Шлях митця». Цю книгу я рекомендую усім, хто хоче розвивати свій творчий потенціал, хто хоче створити реально щось класне і зрозуміти, для чого і про що ви в цьому світі. Так от, Джулія рекомендує кожного тижня виділяти час і гроші для того, аби зробити для себе певну активність, яка дозволить наповнити внутрішню криницю. І це в контексті творчості от про що. Якщо ви хочете відтворювати якісь класні речі, вам потрібно звідкись черпати ідеї. Це не означає копіювати, це означає брати якісь різні формати і стилі, міксувати їх, наповнювати образами свій внутрішній світ, і потім з цього всього ми видаємо в світ щось своє гарне і унікальне. І от, власне, творчі побачення, вони для того, аби було з чого брати. Як організувати творче побачення? Перше – це запланувати його наперед. Я прям в календарі виділяю час і виділяю на це бюджет, щоб провести час наодинці з собою. Це певний час у вашого життя, який потрібно захищати від всіх інших людей. Тобто основна умова творчих побачень, що ви ходите на них наодинці. І бажано не просто наодинці, а за своєю внутрішньою дитиною. Тому що саме наша внутрішня дитина здатна творити, пізнавати цей світ. До прикладу, вчора я була на творчому побаченні в кінотеатрі, я ходила дивитись «Мавку», і я вже не проходжу цю програму, але для мене було дуже цінним оцей час, коли ти дозволяєш собі побути наодинці зі своїм внутрішнім світом, прислуховуєшся до нього, коли ти поглинаєш щось дійсно прекрасне. І не обов'язково ходити на творче побачення в кіно, тут можна креативити, тут обов'язково давати собі те, що любиться саме вам. Але саме творче побачення, воно призначене для того, щоби познайомитися з собою краще.
То що тут дістати, можна спуститися?
Значить, переваги того, аби ходити на творчі побачення. Перше, ви розвиваєте свій внутрішній смак і стандарт. До прикладу, я мала дуже багато різних побачень, організованих чоловіками, і це були дуже прекрасні побачення, але вони почали відбуватися зі мною після того, як я почала їх організовувати для себе спершу сама. Тобто я ходила до прикладу, в планетарій. І я така сиджу серед цих зірок і така думаю, так, а що я зараз відчуваю? Або я каталась на теплоході, це було моє перше побачення. І я така, так, а що мені подобається, а чого мені хочеться, а що я хочу поїсти? І в цьому процесі ви досліджуєте, що насправді вам цікаво, що вам подобається, і розширюєте свій кругозір і стандарт. Ну, тобто після якихось креативних побачень, організованих самій собі, я можу <laughs> оцінити, от це побачення реально продумане і туди вкладена душа. Моя внутрішня потреба оцій увазі, часі, вона задоволена. І тоді я не вимагаю цього від когось по типу «зроби для мене побачення». Я спокійно сама ходжу в театри, в кіно, я сама їжджу в подорожі, я сама воджу себе в заклади, які мені подобаються. І у мене немає такого попрошайничества. Тобто з цієї позиції я можу і вибудовую з чоловіками дорослі, класні взаємини, тому що у мене немає оцього «подайте, будь ласка, бідній людині на проживання». Ні, я сама можу зробити для себе класне побачення, але якщо ти до цього докладешся, окей, це класно. А наступна перевага ходити на творче побачення – це спосіб відключитися від всього світу і зрозуміти, яка погода у твоєму внутрішньому. Бо я дуже емпатична людина, і я дуже часто втягуюся в якісь не свої сценарії. Там якихось новин начиталася, там когось щось погано, то в подружки жаліються. І не ходячи на творчі побачення, я починаю несвідомо думати, що світ і життя отаке, от, як сказали подружки, або як в новинах написали, але насправді ні. Відділившись від цього світу, я думаю, ага, у мене така от погода. І з цієї погоди я можу створити це, це і це, і зробити свій зовнішній клімат кращим. Третя перевага ходити на творче побачення Це можливість впустити в своє життя нових людей. То ти стаєш ніби відкритою до якихось нових людей. І я вважаю це прекрасним, тому що з віком я помітила, як знайомитись мені стає важче, як мені стає важче впускати нових людей в своє життя, особливо після якихось травматичних подій. І на творчих побаченнях ти ніби сама з собою, ти там не включаєшся з кимось в діалог, ти не залазиш в чиюсь компанію, але ти стаєш дуже відкритою і там обставивши себе якимись сталими знайомствами, а від них не треба відмовлятися, ти ніби відкриваєш ці двері в своє життя для нових людей, які мають схожі інтереси, схожі цінності і погляди. І це прекрасно, я вважаю. Недоліки ходити на творче побачення – це те, що вам доведеться виділяти на це час. І це для тих, хто звик бути задіяний в великій кількості не своїх процесів, дуже травматично. По типу, там я розумію, що складніше жінкам, в яких є діти, але я вважаю, що їм це і потрібно водночас. Недолік у тому, що ти починаєш чути себе. Ти починаєш чути себе, і тобі вже немає куди діватися, як ти <laughs> маєш щось робити з тим голосом, який тобі там стукався так тихенько, тихенько, і тут ти створюєш простір, де твої потреби, істинні бажання стають почутими, і ти така: я не знаю, треба щось робити. От. Тому це недолік, але він в якихось локальних ситуаціях це складна штука. Але якщо брати глобально, то це дуже кльово. Невелике завдання для вас. Я недавно відкрила для себе в собі нову роль, як роль викладачки і спікерки. А завдання, яке я хочу вам поставити, невелике, на наступний тиждень. Візьміть в календарі, заплануйте собі 2 години і виділіть той бюджет, який ви можете собі дозволити. Це не повинно бути дуже багато. Ви можете виділити 100-200 гривень і 2 години, які ви витрачаєте тільки на себе. Тільки на, можливо, це може бути похід в кіно, це може бути похід просто до кав'ярні, це може бути прогулянка, це може бути поїздка кудись автобусом навіть. Будь-що, де ви зможете побути наодинці, подосліджувати свій внутрішній світ і де ви зможете побути з своєю внутрішньою дитиною. Як творчі побачення впливають на життя? А це дуже добре впливає на творчість. Ну, тобто, коли ви в себе впускаєте щось прекрасне, там, не знаю, гори, якісь витвори мистецтва, або навіть просто, не знаю, сучасне мистецтво, хоча я не дуже велика його поціновувачка.
Ви починаєте розширювати свою картину світу, і вам є що сказати, до прикладу, свою думку про цю виставу, або про цей фільм, або про цю митчиню. Друге, це класно впливає на спілкування з рідними, тому що ми приїдаємося один одному, ми стаємо однаковими. Я вже стикнулася з тим етапом, коли і рутина може затягнути. І саме творчі побачення дають оцей ковток свіжого повітря, і ти з цим свіжим повітрям приходиш в будь-які взаємини, і ти можеш поділитися враженнями, розповісти своє бачення і якось додати нових барв. Класно впливає на емоційний стан, на твоє чуття себе, і інколи виділити, там, не знаю, ту суму, яку я ношу до психолога на творче побачення, мені ефективніше, ніж там впускати когось в свій внутрішній світ. І є випадки, коли, безперечно, потрібно працювати з психологом. Я від цього не злякаюся, я маю два терапевти, які скеровують мене на моєму шляху, але саме творчі побачення допомагають пізнати себе. А через пізнання себе ми можемо створювати в цьому світі унікальні речі, ми можемо ділитися цими речима, думками з іншими людьми. Тому плануйте в календарі, в коментарях пишіть, чи цікаво вам було б подивитися відео про ідеї творчих побачень. Я бачила, що ви дивитеся ці відео, але не ставите лайк, не коментуєте, а це для мене важливо і для Ютубу теж. Тому підпишіться обов'язково, поставте лайк. Нагадую, після 20-го коментаря зроблю дуже обширне відео з ідеями, куди я ходила, що мені сподобалось, як це організувати і так далі. Ви були на хвилях Радіо Надія, мене звати Надія, побачимось. Так, я йду дивитися мавку. Оце вже я собі подобаюся в новому амплуа. Що можна отак. Зараз перша година ночі, о 4:57 у нас відправляється потяг у Славське. Я їжджу туди завжди приймати якісь важливі рішення в своєму житті. Я взяла з собою косметику, аби в потязі нафарбуватися. Але я так хочу просто пройтися. Тут, кажуть, ходить до Захара Беркуту маршрутка. А я колись їздила нею, але підйомник <laughs> відчиняється, відкривається через 1,5 години, і туди якраз іти 1,5 години. Подивлюсь я на свою витривалість.